Друзі, вітання усім! Як чуєте, у нас падає дощ, а я хочу показати вам дещо цікаве з життя дикої природи. Ось там далеко на дроті сидить горлиця. І знаєте, що вона робить? Вона купається. Вона купається в дощі, вона піднімає крила, чистить їх дзьобом, і це вона вже робить довший час. Я дивилась, дивилась здалеку і вирішила все ж таки підійти ближче і не буду говорити нічого, щоб її не злякати. Подивимося, як вона це робить. А це прилетіла друга горлиця, тим часом перша полетіла в гніздо, в ліс. Вони в нас парою живуть, одна пара горлиць є. Дуже цікаво. Ось так на зміну одна другій. Така сім'я.